Всім привіт! В цьому відео хотілося б показати налаштування DNS в операційній системі RouterOS 7. Сама система дає нам можливість створювати і статичні записи, і, можливо, користуватися якимись форвардерами, і так само блокувати якусь рекламу. Саме в цьому відео ми сконцентруємося на базових налаштуваннях і знову ж таки використаємо якісь можливості статичних записів, котрі, можливо, не до кінця були очевидними для вас раніше. Для цього я перейду до налаштування свого маршрутизатора. Мінімальні базові налаштування я вже маю зроблені, тобто ми маємо інтернет від нашого провайдера, ми маємо налаштований маскарад, тобто SourceNAT динамічний, маємо DHCP сервер, і мій клієнт отримав вже IP-адресу з DHCP сервера, і моїм DNS-сервером в даному випадку виступає 192.168.10.1, це є IP-адреса мого шлюза на моєму інтерфейсі, на якому я під'єднаний. Але тут питання завжди виникає, що ж буде в ролі DNS-сервера, який ми віддаємо. І давайте подивимося до DHCP сервера, чи він є заданий явно, чи він є заданий в інший спосіб. В даному моменті я маю зазначено DNS сервера 192.168.10.1, і він задається явно. Якщо я це приберу і спробую отримати знову ж таки ще раз IP-адресу, давайте спробуємо підійти до цього питання. Так, де в нас є кнопка? О. Часом буває, що налаштування залипають, це є нормальне явище. Нам потрібен networking. І в налаштуваннях ми собі подивимося в TCP/IP Renew DHCP Lease. Apply. Коли ми попросимо сервер про отримання адреси, можна побачити, що DNS-сервер мій це 192.168.10.1 адреса шлюза та 10.10.1.30. Чому саме так? І тут питання є досить цікаве, тому що якщо ми подивимося в IP DNS, то 10.10.1.30 це є динамічний адрес DNS сервера, і ми маємо зазначений чекбокс Allow Remote Request. Якщо я би не мав зазначеного Allow Remote Request, тобто я не відповідаю на запитання DNS, і знову ж таки ще раз зробимо оновлення параметрів. Окей, мабуть, десь є в нас залипло вікно знову ж таки. Щось, мабуть, Apple зробив з налаштуванням, але ми можемо це досить швидко виправити. Renew, Apply. І, як бачимо, отримаємо адресу лише DNS-сервера того, який ми маємо на своєму маршрутизаторі. Якщо б в мене були задані тут IP-адреси статичні, то MikroTik RouterOS 7 надає перевагу статичним адресам. Але щоб бути гарантовано впевненим, що ми будемо користуватися саме Cloudflare, чи, можливо, ви будете використовувати Google, потрібно, мабуть, в DHCP клієнті зазначити, що ми не хочемо користуватися гарантовано DNS-серверами, котрі ми отримуємо від нашого провайдера. І в даному випадку ми надаємо перевагу. Ми можемо також використовувати DNS over HTTPS, але це не буде показано саме в цьому ролику, який зараз я якби роблю, фільмую для вас. Повертаючись до наших налаштувань, я все-таки залишу Allow Remote Request і статично вкажу, що моїм DNS-сервером буде 192 168 10.1. Окей. Я хочу мати повний контроль над тим, що я роблю, і хочу мати повний контроль над налаштуваннями DNS, статичних особливо записів, які я буду отримувати на своєму пристрої. Окей, ми маємо DNS-сервер, можемо перевірити, чи в нас працює. Тобто збільшимо трошки шрифт для вашої зручності. Ping, google.com. Бачимо, що відповідає, розв'язує доменні імена, і це є звичайний сценарій, який я очікую. Але що ж може бути, якщо я, наприклад, маю в своїй локальній мережі якийсь інший пристрій? І тут можна було би використати також команду dig і той ж самий google.com. Бачимо, що він знаходиться під різними IP-адресами. Запис типу А, він відповідає за адресу IPv4. І також можна скористатися такою утилітою, яка називається dog. Це є скорочення від dig, додаткові має функціональності, хоча ж би кольорові відповіді, які ми будемо отримувати, більш зручніші в плані TTL, які ми бачимо, що є хвилина 10 секунд, це є час зберігання в кеші, TTL для DNS це є time to live, і фактично така інформація є. Але якщо б я хотів перевірити за допомогою такої команди, чи в мене знаходиться, наприклад, такий домен, який буде називатися MikroTik Test. MikroTik Test. Бачимо, що NXDOMAIN, домену не існує. Якщо ми спробуємо запитати в dig, то він нам покаже і так само покаже, який сервер в нас відповідає, тобто наш локальний. Але що можна було би зробити? Коли ми перейдемо до IP-DNS, в налаштуваннях ми можемо додати статичний запис. Як бачите, в мене створюється кеш всіх запитань, які були. І MikroTik Test є non-existent, negative, немає такого домену. Я зроблю flush cache і додам статичний запис, який буде відповідати mikrotik.test. І, можливо, TTL буде одна хвилина для того, щоб швидше оброблялися і менше зберігалися в кеші. І як адресу ми задамо 192 168 10.1 самі себе. Спробуємо тепер dig. Бачимо, що в мене відповідає. MikroTik Test немає поки що. Але чому саме? Тому що я, як завжди, зробив літерацію mikrotik.test. Окей.
Бачимо, що MikroTik Test знаходиться під такою адресою. Якщо ми використаємо doc, він відповість нам коректно з однохвилинним TTL. Але якщо я маю кілька хостів в даному домені, що можна зробити далі? Давайте спробуємо зробити той ж самий dig, наприклад, хост, а можливо, скорочено A MikroTik Test, MikroTik Test. Бачимо, що такого немає. І мені потрібно додати ще один запис, мабуть. Я скопіюю для того, щоб не вписувати. І якщо я додам A MikroTik Test, окей, він в мене буде, мабуть, працювати. Тобто відповідає коректно запитання з мого DNS сервера. Але якщо я маю кілька хостів, які будуть все рівно вказувати на той самий адрес. Можливо, це є ваш реверс проксі, можливо, це знаходиться за вашим гейтвеєм якісь пристрої, які ви хочете зробити NAT на них. Можливо, це кілька записів, які будуть як субдомейни вказувати на один домен, який знаходиться для, можливо, сертифікатів, які будуть використовувати wildcard сертифікати. Що можна зробити? Ми можемо скасувати цей, видалити запис, який ми маємо, а там, де є MikroTik Test, записати match subdomain. І якщо ми зробимо саме так, то немає тепер різниці, чи це буде A, чи це буде B. MikroTik Test, він все рівно буде вказувати на коректний адрес. Але давайте подивимося на більш такий реалістичний сценарій, коли в мене знаходиться контролер домену. Або, можливо, в мене є DNS-сервер, який обслуговує мій development середовище, тобто середовище, в якому є розробка. Тут нам може прийти в пригоду тип запису forward. Що означає forward? Ми будемо скеровувати всі запитання від домену, а я маю підготований DNS-сервер для такого домену dev domain local. Тобто ми додаємо dev domain.local і будемо говорити, що forward на такий адрес, який в мене є DNS сервера. Окей, ми маємо запитання, які будуть сфорвардовані до іншого DNS сервера, але з точки зору кінцевого користувача, якщо ми зараз собі зробимо dig для, наприклад, A, бо такий хост саме там знаходиться, домен називається devdomain, devdomain.local, то у відповідь я поки що нічого не отримав. Так, давайте подивимося. Devdomain local. Я не зазначив match subdomain. Тобто лише для цього домену можна було би отримати таку відповідь. Але якщо ми зробимо match subdomain і так само залишимо той forward, Для чого не відповів? Тому що в мене є в кеші запитання, які вже скешувалися. І ми розуміємо, що такої відповіді не може бути, і вона знаходиться 24 години в тому записі. І тепер ми маємо відповідь з хостом, який коректно відповідає. Чи можна використати B, наприклад, в даному випадку? У мене є три записи, три хости A, B і C, які знаходяться в домені devdomain. І знову ж таки, я не обробляю їх статично в себе, і якщо в мене не буде даного запису, то якщо я додам зараз dig C devdomain, то в мене такого рекорду не існує. Тобто запис взагалі не існуючий, і його не знає, як обробити ані Cloudflare, ані Google, тому що таких не існує доменів. Якщо ми включимо назад наш форвардер, почистимо собі кеш, то в даному випадку ми маємо можливість собі отримати так само, як був C, так само B і так само A. Вони в нас з'являються в кеші, вони з'являються на той час, який для них TTL є доступний. Але тут є питання інше. Коли ми говоримо про форвард, в даному записі ми маємо dropdown box, ми можемо щось вибрати. І тут ми можемо створити форвардери окремо, і воно, можливо, не дуже очевидно, можна собі додати, наприклад, форвардер 1. Так, форвардер 1. 1. DNS-сервером для нього буде такий. Ми можемо кілька серверів додати, можемо використати DNS over HTTPS, зовсім інші сервери, які будуть використовуватись. Я не використовую в даному випадку DoH. І повернемося назад до нашого статичного запису. Можна забрати цей forward to, обравши forwarder 1. І він буде точно так само обробляти дані, якби це було в звичайному статичному записі. Окей, маємо відповідь за. І ще один запис, який хотів я статичний вам показати саме сьогодні, це є запис, який називається NXDOMAIN. NXDOMAIN – це є non-existent domain. Це є один з найкращих способів заблокувати якийсь непотрібний трафік, який ви маєте. Якщо ми користувалися попередньо назвою домена і match subdomain, то в даному випадку я використаю собі регулярний вираз. Тобто візьмемо крапочка, це означає довільний символ, зірочка – довільне повторення довільних символів, укр, крапочка, зірочка. Тобто в даному випадку, якщо в мене в будь-якій фразі буде знаходитись укр по дорозі, то я буду віддавати параметр non-existent domain з TTL так само одну хвилину. Як воно працює? Якщо я хотів би зараз зробити собі команду dig, до Ukrnet, то я отримую відповідь, що він не знає, де знаходиться саме така. Тут буде краще використати doc, тому що він нам покаже відповіді, що статус NXDOMAIN. Якщо буде використано, наприклад, тест Ukrnet, це буде так само non-existent domain. Якщо ми напишемо рандомний набір символів, крапочка, тест Ukrnet чи просто Ukrnet, відповідно, точно так само воно буде оброблятися як заблокований домен, якого не існує. NXDOMAIN є набагато кращим способом показати те, що ви блокуєте, і таких доменів не існує, для тих, можливо, доменних назв або хостів, які можуть рандомно генерувати собі перші частини хосту для домену або субдомену для даного домену. На цьому якби буде все. В наступних відео ми, можливо, заглибимося більше до блокування реклами і, можливо, покажу так само DNS over HTTPS, хоча не завжди це є корисно. Знову ж таки, часом це сповільнює, але не є поганою методою використання саме послуги DNS на ваших пристроях. Дякую за те, що дивитеся, підписуйтесь на канал і ставите лайки. Описи до даного відео містять посилання на курси сертифікаційні, сторінку, знову ж таки, на соціальні мережі і так само на донати ваші Buy Me a Coffee, завдяки яким також повстають дані відео. Всім дякую і бажаю гарного дня.